п'ять мільйонів копій продано та п'ятсот тисяч гравців одночасно лише за перший тиждень у новому D L C для Elden Ring Shadow of the Erdtree. Elden Ring був грою року у дві тисячі двадцять другому році, і тепер через два роки після виходу FromSoftware випустили D L C розміром з основну гру. Незважаючи на позитивні відгуки критиків, відгуки гравців у Steam змішані, майже п'ятдесят відсотків з них негативних, і багато людей пишуть, що Shadow of the Erdtree дуже складне, а фінального боса у ньому перемогли менше відсотка з усіх гравців. Тож чи правда, що Elden Ring D L C таке складне, що не так з ціною, про що сюжет Тіні дерева Ерд, що приймає Міядзакі, і найголовніше, чи варто вам грати у це D L C? У цьому відео ви дізнаєтесь відповіді на всі ці питання. Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас огляд D L C для Elden Ring Shadow of the Erdtree. Ми почнемо з найголовнішої для всіх частини – геймплею та його складності. Спочатку, щоб потрапити до Скаду Альтус, першої основної локації D L C, вам треба вбити Радана, щоб відкрити підземну локацію Нокстелла, а там вбити Мога. Після цього ви зможете доторкнутись до руки Мікели, який лежить у коконі на арені Мога. Вас телепортує до виміру темряви. Без катсцени просто телепортує і все. Тут ви почнете помічати те, про що пишуть гравці у відгуках у Steam. Як тільки ви потрапляєте в D L C-шну локацію, ви завдаєте значно менше шкоди, а отримуєте набагато більше. Що ж тоді робити? По-перше, я рекомендую пройти гру, а потім відправлятись до Shadow of the Erdtree. Ви можете телепортуватись між D L C та основною грою, коли захочете, тож краще повністю пройти Elden Ring, але не починати New Game Plus, а просто продовжити грати у тому світі. По-друге, ви можете збирати нові фрагменти дерева Скадо. Вони часто лежать під символами рун Мікели або під статуями Маріки. Вони збільшують шкоду, яку ви завдаєте, та зменшують шкоду, яку ви отримаєте. Зібравши максимальну кількість, ви зможете збільшити свою шкоду у два рази та зменшити шкоду, яку ви отримаєте, на п'ятдесят відсотків. По-третє, є попіл Святого Духу, який працює так само, як і фрагменти дерева Скадо, але для ваших духів, яких ви викликаєте під час бою. Це насправді цікавий спосіб зробити так, щоб було і складно, і цікаво, навіть для тих, у кого вже максимальний рівень та вся зброя на плюс двадцять п'ять. І якщо ви хочете більший челендж, ви можете просто їх не використовувати. Так, як і золоте насіння з основної гри, вам треба відпочити у багаття, щоб отримати усі бонуси. А це ніби створює умовний рівень складності. Більше фрагментів, менша складність, і навпаки. Не всім сподобалась ця система, але все ж. Як на мене, це геніальний вихід. Єдине, що залишається, це сподіватись, що після негативних відгуків FromSoftware не будуть їх бафати. Спойлер, вони все ж таки це зробили. Це найголовніша і центральна механіка D L C. Я думаю, проходити без хоча б п'яти-шести таких фрагментів буде дуже важко, але усі плюс двадцять роблять гру дуже легкою. Тож знайдіть для себе баланс і краще не збирати багато таких Scadutree фрагментів. Інша справа — це попіл Святого Духа, бо боси Shadow of the Erdtree мають багато ваншотаючих атак по області. Граючи, я помітив, що легендарні самони помирають, коли у боса ще три чверті Х П.
Тож їх можливо краще позбирати. Для тих, хто каже, що з попілом духа грати неправильно, читерно чи що ще, у мене є одна відповідь. Сам Міядзакі каже, що грає з білдом та ресурсами, які допоможуть йому перемогти, а це включає катани, самонів та горщики, тобто все, що ком'юніті соулсів вважає нечесним. І взагалі, чи додали б це у гру FromSoftware, якщо це було б не продумано або читерно? Крім нових механік, є й нова зброя та попіл війни, закляття та молитви і, звісно ж, нові обладунки. Почнемо з найцікавішого – нова зброя. Shadow of the Erdtree додає сто три зброї, вісім з яких нового типу. Є нові катани, довгі мечі, сокири, але з найцікавішого – бойові мистецтва. Тепер ви можете битись лише вашими ногами та руками. Це називається стиль сухого листя, але використовують його монахи Мікели чомусь. Атаки завдають нормальну шкоду для чогось орієнтованого на спритність, але ця зброя має лише погані скейли, але однаково рівні її для сили і для спритності. Відповідно, для того, щоб використовувати цей стиль, вам потрібна і сила, і спритність. Для Dryleaf Arts є унікальний попіл війни. Один з них це Dryleaf Вихор, який завдає багато шкоди та швидко стагарить супротивника, а ще нагадує мені Bicycle Spin Kick Лю Кана. Ще один новий тип зброї – це backhand blade. Я не знаю, як це перекласти, а перекладач пише «зворотні леза». Це спеціальні мечі, орієнтовані на спритність, які при цьому мають сильний попіл війни та завдають багато шкоди. Backhand Blade ще завжди подвійна зброя, тобто якщо ви візьмете його у дві руки, так ви отримаєте другу зброю, а це завжди круто. Незважаючи на scale від спритності, вам треба прокачувати і силу, і спритність, щоб його носити. Тобто ще один білд, як я люблю їх називати, п'ятдесят на п'ятдесят, коли треба прокачувати і силу, і спритність. Продовжуючи цю тему, новий тип зброї – великі катани. Це здоровезні катани, які краще тримати у двох руках, бо тоді змінюється moveset. Також у них унікальний попіл війни, стійка над головою, яка дозволяє зробити три швидкі удари, чимось нагадуючи Монджі з Секіро. Цікава зброя з трейлеру – метальні ножі. Так, це зброя, а не розхідні матеріали. Він має нормальні скейли від спритності і завдає мало шкоди, менше ніж навіть у кукрі, але для нього є унікальний попіл війни, який лише трохи збільшує шкоду. Ще одна зброя з раніше розхідних матеріалів – флакон для парфюмів. Тепер ви можете завдавати трохи чисто елементальної шкоди на маленьку відстань, витрачаючи ману. Тут, зрозуміло, краще не використовувати. І ще багато різної нової зброї, особливо багато важкої або зброї зі скейлом від сили. Але давайте поговоримо про закляття та молитви. Це D L C про паладинів, буквально багато молитв і зброї на силу, то почнемо з молитв. Додали три основних типів молитв – Мікели, Месмера та Спіралі. Почнемо з молитв Мікели, бо ви не зможете їх використовувати десь крім самого D L C, бо всі інші супротивники у основній грі після Лейнделу мають дев'яносто дев'ять відсотків резист до святої шкоди. Перший і один з найкрутіших – це Земля тіней. Вона стріляє великою кількістю шарів, з яких попадає хоча б п'ятдесят відсотків гарантовано. А також з усіх разів, скільки я тестував цю молитву, у неї, здається, дистанція метрів двісті. Друга – це кільце Мікели. Ця молитва падає з фінального боса D L C, ваншотить багато мобів, але не босів. На Радагоні та звірі Елдена взагалі не завдає шкоди. Технічно це все зі спелами Мікели, але я б зарахував у цю категорію ще декілька молитв. Мале дерево Ерд – те закляття, яке кастує Меліна під час босфайту з Морготом, та лікування здалеку, крутий спел для міміка хілера, який стріляє хілом у вас, захилює так само сильно, як і хіл дерева Ерд, але ще й з дистанції. Тепер до молитв Месмера. Їх всього три. Перша – вогняний змій. Дамажить як заряджений фаербол, але ця затримка шкоди гарантує вам влучання, бо вороги будуть доджити, коли ви його тільки скастували. І тільки тоді, коли додж закінчиться, фаербол Месмера почне рухатись, тож це гарантована шкода. Друга – це вогняний дощ, і знову те ж саме. Вороги спробують задоджити тільки тоді, коли ви перший раз скастуєте молитву. Вони спробують ухилитись, але потім будуть отримувати всю шкоду. І остання молитва, яку ви зможете отримати лише коли вб'єте Месмера, куля Месмера. Це просто одна з його атак, конкретно та, з якої він починає бій і яку він робить у другій фазі. Знову ж таки, вороги будуть доджити, але це їм не допоможе. Переходимо до спіральних молитв, і перша з них – це спіраль. Викликає спіраль світла під ногами ворога, але завдає дуже мало шкоди. Далі три маленькі золоті арки або велика арка. Це просто аналог такого ж спелу, але тепер для тих, хто качає віру. Є ще декілька нових драконячих молитв та деякі інші, але ви знайдете їх самостійно. Переходячи до заклять, їх не так багато, але є новий тип заклять, про який я і розповім. Глінстоун цвях та багато глінстоун цвяхів – це аналог заклять з Ліурнії, але це лише початок. Далі у нас тління та вихор тління. Ці закляття завдають багато шкоди, а також є посиленою версією Ghostflame. Плекання пальців – це закляття, яке стагарить ворогів, які стоять поруч з вами, блокує закляття та стріли. Також це захисне закляття нового типу магії. І останнє, найсильніше, швидкоплинний мікросвіт, великий вибух, який завдає шкоду з затримкою. Отже, якщо використовувати його з дистанції та після атаки ворога, то це гарантований хіт. Перед тим, як ми поговоримо про босів та складність D L C, невеличкий розділ про локації. Мені дуже сподобалась різноманітність локацій, різні міста, руїни та навіть звичайні степи відрізняються хоча б тільки шейдерами. Також я хотів би поговорити про вертикальність цих локацій, тобто насправді мапа Shadow of the Erdtree рази у два більше, просто за кількості підземних локацій. Наприклад, цілий ліс прямо під Скаду Альтус, або ж оця кузня, яка значно більше, ніж просто данж, чи прохід до локації Пік драконів, теж це не данж, а лігво напівлюдей скелетів, або ж просто ходиш по степах і бачиш прірву, куди можна спуститись і знайти лазурне узбережжя, і де можна знайти ще одну підземну локацію. Навіть під початковим містом Белурат є підземна локація з горщиками, а місто Мікели, Анірелім, виглядає ще красивіше, ніж Лайндел. Але дослідження всього цього я залишу вам.
Тепер, я думаю, ми можемо поговорити про босів і про першу проблему D L C. Вони дуже сильно нечесні навіть для Elden Ring. Боси спамлять атаками, іноді навіть однією атакою. Вікон дуже мало, і боси не відповідають своєму вигляду. Великі боси типу Бейла або Бегемота б'ють дуже швидко, сильно та агресивно, а сестра Ренали Релана має швидкі комбо, але часто кастує повільні спели або повільно ходить по арені, чекаючи на вашу атаку. Це стосується майже всіх нових босів, і насправді навіть Scadutree фрагменти не допомагають. Чому саме? Ну бо у нових босів багато здоров'я, і їх атаки завдають багато шкоди, і вони мають довгі комбо, все це збільшує кількість ваших спроб, а також час цих спроб. Я проходив перший раз це D L C на стрімі і грав на сейві з New Game Plus три, тому я списував складність на New Game Plus, але коли я проходив Shadow of the Erdtree для цього відео, я помітив, що небагато чого змінилося. Мій досвід був зовсім іншим, було ще важче. Не вистачало здоров'я, стаміни, резистів та іншого. І знову ж таки, фрагменти дерева не дуже допомагають. Нещодавно вийшов патч, який трошки пофіксив цю проблему, порізавши босів, але це знову ж таки небагато чого змінило. Ви можете спробувати писати у коментарях, що я казуал або хтось інший казуал і не вміє грати, але це зовсім ніяк не аргумент. Прямо на цьому каналі ви можете подивитись записи моїх стрімів і побачити, що я проходив його білдом сили та віри, з важкими обладунками, щитом та мечем Малікета. І я пройшов усіх босів, крім фінального, менше ніж за двадцять спроб, але на фінальному босі від кількості атак, кожна з яких ваншотить, я був змушений змінити свій білд на метовий спритність та аркану. Але я все ж не хотів використовувати катани, тож взяв малий щит та кинджал Редувію. І тільки тоді з допомогою самонів я зміг його пройти, бо у мене не було часу навіть один раз використати попіл війни меча Малікета, або навіть провести контратаку з блоку. Бос атакує майже кожну секунду, тож без спритності та щита пройти гру майже неможливо. З однієї сторони, це покращує відчуття після того, як ви перемогли сильного боса, а з іншого є люди, які раніше не грали в ігри серії Dark Souls, бо вони думають, що це дуже складні ігри, не для звичайних гравців. І тут ком'юніті Souls каже, що Elden Ring – це гра легша, ніж Dark Souls, Elden Ring стає грою року, і тепер усі хочуть у нього пограти, бо гра продається по знижці і вийшло D L C. Як приклад, топ один стрімер Твіча Кай Сенат витратив п'ятдесят годин та помер триста разів на фінальному босі Shadow of the Erdtree. Він ніколи раніше не грав у Соулси, Elden Ring йому сподобався, і він не був для нього прямо дуже сильно складною грою. Але у D L C це інша історія. Так як це стрімер і йому потрібно розважати аудиторію і байтити на донати, я зменшив час на проходження консорта Радана для звичайного гравця до десь двадцяти годин та ста п'ятдесяти смертей. І я був правий, багато людей пишуть, що померли приблизно сто разів і витратили приблизно двадцять годин на його проходження, і так з майже кожним босом D L C. Souls ігри відомі своїм відношенням до новачків, але це не значить, що гра має бути нечесно складною. Закінчуючи цей розділ, складність Shadow of the Erdtree порівнюють зі складністю Dark Souls два, а якщо R P G гру порівнюють з Dark Souls два, то це значить, що з цією грою щось не так.
Сюжет D L C дуже дивний. Це єдиний спосіб, як його описати. Я не хочу розповідати прямо про весь сюжет, бо ми зробимо окреме відео про це. Якщо ви хочете послухати повний лор Elden Ring, але швидко, то посилання у правому верхньому куті. Якщо ж коли ви дивитесь це відео, ми вже зробили лор Shadow of the Erdtree, тут буде ще одна підказка з посиланням. А поки ось невеличка передісторія для D L C. До речі, ми зробили для вас повний переклад артбуку Elden Ring в двох томах, де зібрані всі арти по грі, всі айтеми, зброя та просто все. Він доступний для всіх наших спонсорів на YouTube та Patreon. Також там ви знайдете багато цікавих матеріалів по Elden Ring, Baldur's Gate та іншим іграм. Долучайтеся! Мікела, як ми й думали, придумав спосіб скинути золотий порядок. Він, використавши свою силу та велику руну, створив свій світ, світ тіней, так би мовити, світ в тіні дерева Ерд, якщо дозволите. Для того, щоб туди потрапити як бог, він так само, як і Рані, вбив себе і перенісся туди. І вже звідти домовився з Раданом, щоб той допоміг йому у війні з богами. А коли Мікела сам стане богом, Радан буде його консортом. Також якимось чином він подарував Радану безсмертя, ніби перенісши його душу у Мога, а через Мога в свій світ. Тому у фінальному босфайті він використовує атаки Мога. Але як він умовлює всіх йому допомагати, скажете ви? У другій фазі у Мікели і Радана є атака, коли Мікела вмовлює вас доєднатись до нього, а також опис чарівної гілки. Тобто силою Мікели є зачарування. Він каже, що ні з ким не воює та нікого не вбиває, і частково він правий. Він змушує зачарованих Мога, Радана та інших послідовників допомагати йому та його сестрі. По плану тіло Мікели служить порталом в його світ, а охороняє його Мог. Після того, як ви вбили Мога, ви можете поговорити з Ледою, лицарем Мікели, яка розповість нам про мікровимір напівсон Мікели, де живуть він та всі його послідовники, але тепер намагаються його звільнити від ворожих сил інших фракцій, і Леда пропонує заплямованому торкнутись його руки і допомогти їм звільнити неземного. Але граючи, ви вбиваєте не лише босів, які хочуть вбити Мікелу, але й тих, хто його підтримує. Тож під кінець лицарі Мікели зрозуміють, що ви всього лише прийшли за великою руною. Зараз ком'юніті вирішують сюжет, наприклад, чому по всьому Shadow of the Erdtree так багато різноманітних ворогів. Від солдатів Лейнделу до вікінгів, від інквізиторів до магів Рая Лукарія. Що вони тут роблять? Хто такий Месмер? Чому він каже, що Маріка це його мати, а виглядає як Радагон? Тобто Месмер це ще один син Маріки та Радагона? Це значить, що він брат Мікели? Але чому вони тоді воювали у вимірі Мікели? Чи не є весь вимір Мікели лише його сном? Чому у D L C намішано так багато локацій? І що це за велике дерево Скадо? Відповіді на всі ці питання ви дізнаєтесь у нашому наступному відео про лор Shadow of the Erdtree, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Це насправді проблема для всіх, і тут усі гравці однозначно погодились. Навіть у позитивних відгуках у Steam люди пишуть, що їм у принципі сподобалось, але було б краще, якщо було б більше F P S. Низька продуктивність майже повністю вбиває можливість пограти для тих, у кого тридцять шістдесят і менше. Навіть у мене на сорок дев'яносто були майже постійні лаги. Граючи, ми з чатом з'ясували причину цих лагів.
Частинки світла, так, ефекти, наприклад, під час касту магії, це просто багато маленьких квадратиків. Ось ці квадратики чотири ка на чотири ка пікселів, тому кожен раз, коли бос кастує щось, гра просто зупиняється. Зменшити якість ефектів та й загалом графіки гри допомагає, але не всюди. У відкритому світі та на фінальному босі лагів все ще багато. Дерево скаду, як і на релізі Elden Ring дерево Ерд, і є проблемою, бо жодні налаштування не впливають на якість дерева скаду. Так, це об'єкт на мапі, а не просто картинка. Проміні світла з дерева, його листя та стовбур, всі ці текстури мають дуже багато полігонів, а це додає лагів, особливо у відкритому світі або під час фінального босфайту. Тому зараз ми чекаємо на фікси та моди від ком'юніті, які, можливо, пофіксять це. Якщо ж у вас відеокарта A M D, то це взагалі смерть. Менше тридцяти F P S майже всюди у D L C, але на консолях, як завжди, все плюс-мінус нормально. Це є проблемою для всіх. І причина, чому навіть хороші гравці помирають, і чому вам, можливо, краще не купувати Shadow of the Erdtree, принаймні поки. Давайте перейдемо до висновку. Отже, це хороше D L C, воно цікаве, велике і є хорошим розширенням, достойним розширенням Elden Ring, але у нього є багато мінусів. Перший – ціна. п'ятдесят доларів за додатковий контент – це дуже багато, деякі трипл ей ігри стільки коштують. Потім низький F P S, який реально заважає грати і додає смертей і годин проходження. Ну і останній – баланс. Нечесні боси, супротивники та дивакуватий scale. На відміну від усіх інших ігор, яким я ставив не рекомендую, тут усі проблеми можна пофіксити, але всі знають, що FromSoftware потрібні роки на це. Elden Ring був повністю пофікшений, запатчений та продавався по знижці рівно через рік після виходу. Тож я не рекомендую вам зараз покупати Shadow of the Erdtree, але у майбутньому, приблизно через рік, подивіться навіщо відгуки людей у Steam, і я гарантую вам, FromSoft все пофіксять. Дякую вам за перегляд, подивіться лор Elden Ring, якщо вам сподобалась ця гра, та оформіть спонсорство, якщо ви хочете прочитати артбук Elden Ring українською. Підпишіться на канал, якщо хочете побачити більше таких оглядів та лор тіні дерева Ерд. Слава Україні та до зустрічі у новому відео!